Сердечно вітаю вас, шановні глядачі. Христос Воскрес! Четверта неділя після великого празника Світлого Христового Воскресіння, після Пасхи Христової. Ця неділя називається неділею про розслабленого, тому що в цей день Свята Церква нагадує нам про чудо ісціління Спасителем розслабленого чоловіка. Це було в Єрусалимі, праздник П'ятидесятниці. Біля Єрусалимського храму була купель, яка називалася Овечою. Таку назву вона одержала, тому що всі воді вимивали внутрішності тих овець, яких заколали для жертвоприношення. Цю купель побудував цар Соломон, і, до речі, вона існує до сьогоднішнього дня, правда, це вже музейний експонат. Спаситель проходив мимо цієї купелі. Біля цієї купелі було 5 критих притворів, в яких лежало багато хворих людей, розслаблених, сухих, хромих, які чекали движення води, тому що ангел Божий кожен рік, один раз в рік, сходив в цю купель, возмущав воду, і та людина, яка сходила після возмущення води, одержувала ісціління від любої хвороби, якою би вона не була хворою. Господь побачив в цій біля купелі одного чоловіка, який лежав у хворобі 38 років. Господь зрозумів, що ця людина довго хворіє, і каже йому Господь: чи ти хочеш бути здоровий? А розслаблений каже: хочу, але не маю людини, яка би допомогла мені зійти в купель, коли возмутиться вода. А поки я сам доходжу, то вже хтось мене випереджує і заходить в воду. І Господь йому каже: встань, візьми постель твою і ходи. І розслаблений піднявся, взяв постель і пішов. Це було в суботу. Іудеї, бачачи, що людина в суботу несе постель, почали возмущатися і робити йому зауваження, і казали йому, що це не можна робити в суботу, чому ти несеш в суботу постель. А розслаблений сказав: той, хто мене ісцелив, той мені сказав, візьми постель твої, ходи. Іудеї питають розслабленого: а хто це? Розслаблений каже: не знаю, тому що Спаситель тільки ісцелив його і зразу скрився в народі. Через певний термін часу Господь зустрічає цього розслабленого в натовпі народу і каже йому: Ось ти виздоровів, іди і більше не гріши, щоби з тобою не стало щось гірше. А розслаблений пішов і розказав юдеям, що той, хто його зцілив, називається Ісус. Іудеї по завісті ще більше возненавиділи Спасителя і ще більше почали його переслідувати. Таку євангельську історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Чому ми можемо повчитися з цієї історії? Перше, що гріх являється причиною наших хвороб. Або особисті гріхи, або гріхи наших предків являються причиною того, що ми хворіємо. І ще ми звернемо увагу на те, на слова розслабленого, який сказав: «Не маю чоловіка». На жаль, в старості небагато людей знаходять таку допомогу, яку би вони хотіли мати. Більшість з них покинуті, не потрібні нікому і доживають так, жалюгідно доживають свій вік. Чому це так? Яка причина? Щоб відповісти на це запитання, я дозволю собі пригадати один випадок, який був зі мною, коли я жив в монастирі. Я мав у послушанні сповідати паломників, богомольців монастиря. І один раз до мене підійшла на сповідь вже старша жінка, поісповідалася. Після сповіді вона мені задає таке питання. Я вже слаба, слабію і вже за собою доглядати не можу. Ось мене запрошують до себе три сім'ї. Всі просять мене, щоб я прийшла до них, і вони будуть до мене доглядати. А я питаю її, а це ваші діти? Вона каже, ні. Я не виходила заміж, я діва і дітей не маю. Може, це ваша рідня? Ні, це не мої родственники. Це чужі люди, яких я не дуже добре знаю. Тоді я зрозумів, що передо мною стоїть така незвичайна людина. А я її питаю, а як ви прожили, чим ви займалися в своєму житті? Вона розказала, що вона звичайна людина, працювала на якійсь роботі там, але в вільний час вона любила ходити до престарілих людей, до слабих, немічних і допомагала їм. Отак вона все життя ходила то до того, то до іншого, доглядала тих людей, робила їм там уборку в квартирі, мила підлогу, прала білизну, готувала їжу, їх мила.
І вона так все життя цим займалася. І коли вже наступив час, що їй треба постороння допомога, Бог їй послав не одну людину, а три сім'ї, яких вона мало знала, вони тягнули кожен до себе. І кожен хотів за нею доглядати. Це, напевно, є відповідь на те запитання, що нам треба робити, щоб на старість ми мали людину, яка би могла за нами доглядати. Ми повинні, коли ми маємо силу, коли ми молоді, енергійні, ми повинні не забувати про старших, про немічних, про хворих, допомагати їм. Тоді, коли наступить час, що ми будемо потребувати допомоги, Бог нам пошле цю допомогу. Хочу сказати ще і те, що цей розслаблений, про якого говориться в сьогоднішньому Євангелії, він, коли став здоровий, він найнявся на роботу до первосвященника. І коли Спасителя схопили і привели на суд до первосвященника, то первосвященник задав питання Спасителю, що хотів знати, що він робив і хто його учні, і що він робив. І Спаситель сказав, що я не вчив тайно, я говорив завжди в синагогах або в храмі, і люди чули, що я говорив. Тому спитай тих, хто слухав те, що я говорив. І цей слуга, який знав, що Спаситель його ісцелив, його звали Іар. І він ударив Спасителя по лицю рукою. І каже йому, ти так відповідаєш первосвященнику? І Спаситель сказав йому, якщо я сказав щось недобре, то скажи, що недобре. А якщо добре, за що ти мене б'єш? Це якраз той приклад, коли людина буває неблагодарна Богові за його милості. Господь ісцелив його і сказав йому, іди, більше не гріши, щоб з тобою не стало щось гірше. На жаль, ця людина не послухала Спасителя, і з нею стало ще гірше, тому що вона протягнула руку проти безгрішного Спасителя і Искупителя нашого. Нехай Господь допомагає нам завжди бути вірними і бути вдячними тим, хто робить нам добро. Нехай Господь допомагає нам простирати руку допомоги тим людям, які нуждаються в нашій допомозі. І це буде тим добрим життям, яке нас приведе до милості Божої, до вічного спасіння. Христос воістину воскрес!